Вітаю вас, малята! Сьогодні з країни математики до нас в гості завітали геометричні фігури. Хочете з ними познайомитись? Тож сідайте зручненько і слухайте гарненько. Я без сторін і без кутів. Як звуся, відгадайте, і на малюнках дітлахів у сонечку впізнайте. Ну що, малята, відгадали, як звуть нашого першого гостя? Так, молодці! Це круг. Уявімо, що круг – це м'яч, який котиться і котиться і ніколи не зупиняється. У нього є одна незвична особливість – у нього зовсім немає кутів. Круг може бути як сонечко в небі, яке світить нам кожного дня, так і колесо на велосипеді, яке допомагає нам швидко їздити. Діти, погляньте, у мене на столі лежить аркуш паперу, на якому зображений круг. Давайте з вами олівцем обведемо наш круг за контуром. Подивіться, олівець біжить, біжить, біжить і не зупиняється. Як ви гадаєте, чому, малята? Так, правильно, тому що круг не має кутів. Молодці! А хто наш наступний гість? Ми зараз разом з вами відгадаємо. У мене ось такі кути. Вони схожі, як брати. І чотири сторони однієї довжини. Отже, треба нам, малята, усе знати про квадрата. Малята, уявімо, що квадрат – це маленький дім, де живуть чотири однакові стіни. Вони всі рівні, як чотири кращих друга, що тримаються за руки. Кожен куток у нашому будиночку – це місце, де стіни зустрічаються. І їх рівно чотири, як чотири пори року. І пам'ятайте, що у квадрата всі кути рівні. Такий будинок дуже любить порядок. До речі, малята, а ви знаєте, на що схожий квадрат? Ось вам маленька підказка. Так, на подушку. Не вірите? Я зараз вам доведу. Уявіть, квадрат – це ваша подушка, на якій ви спите. Чотири куточки – це як чотири вушка, які вона має. І якщо ми покладемо її на стіл, вона буде стояти рівно, бо всі сторони однакові, а куточки рівні.
Малята, у нас є ще один останній гість. Давайте дізнаємось, хто це. Він не круг і не квадрат, і не прямокутник. Має тільки три кути. Звуть його? Так, справді, трикутник. Молодці! Уявіть, що трикутник – це вітрило у кораблика. Воно має три куточки. Як три кращі друга, що тримаються за руки, створюючи три сторони вітрила. Всі сторони трикутника разом допомагають кораблику плавно плисти по морю пригод. А куточки – це місце, де сторони зустрічаються, наче капітани, що вирішують, куди їм плисти далі. А зараз давайте пограємо в цікаву гру «Добери серединку до квітів». Перед вами три квіточки, кожна з яких має пелюстки, а вам потрібно дібрати до квітів серединки. Для цього уважно подивіться на картинки, які зображені на пелюстках. Вони вам підкажуть, яка геометрична фігура має бути у квітці. Малята, подивіться, перша серединка зображує геометричну фігуру трикутник. Друга серединка – це геометрична фігура квадрат. І третя серединка – це геометрична фігура круг. Малята, як ви гадаєте, яка з цих серединок належить ось цій квітці? На пелюсточках квітки ви можете побачити шматочок піци трикутної форми, морозиво трикутної форми і шматочок сиру також трикутної форми. Ну що, малята, яку з цих серединок ми оберемо для нашої квітки? Правильно, і я так думаю, що це трикутник, бо всі предмети на пелюстках схожі на трикутник. А ось іще одна наша квітка. Малята, погляньте, на її пелюстках ви можете побачити м'яч круглої форми, тарілочку круглої форми та яблуко теж круглої форми. Ну що, ви вже здогадалися, яку серединку ми оберемо? Так, правильно, це круг.
А третя, ой, яка цікава квітка! На її пелюстках всі предмети мають чотири кути. Тут у нас є вікно квадратної форми, годинник квадратної форми і гудзик теж квадратної форми. Здогадалися, якої серединки не вистачає? Так, тут не вистачає серединки з геометричною фігурою квадрат, бо всі предмети на пелюстці квадратної форми. Молодці! Ви чудово впорались з завданням. Сьогодні з вами ми ближче познайомились з геометричними фігурами круг, квадрат та трикутник. Ну що ж, до зустрічі, малята! Слухайтесь маму і тата!